Вітаю, друзі, слава Україні! двадцять шосте червня, двадцять третій рік. Сорт американської селекції Дорріс. Це десертний сорт з доволі великим горіхом, десь біля чотирьох грам. Горіх практично такий, як каталонський, барселонський. Зараз подивимося на врожайність. Що тут у нас є, який горіх. Він ще доволі невеличкий. Є багато горіха, він ховається весь під листям. Ось піднявши листя, його видно. Кругом є горіх. Але він ще невидимий практично, дрібний і весь під листям. Зараз поближче роздивлюся. Так, от такий от горішок. Плюска практично в два рази довша за горіх. Погано фокусується. Але спробуємо розгледіти. Ось так. Такий волосатий. Плюска має волоски. І вона доволі довга. Горішок десертний, круглий, дуже смачний, ну і врожайність на рівні. Американець.